Нарешті доліталися. У Росії знищили гелікоптер Мі-8. Це чергова операція нашої розвідки. А поки судно горіло, всією федерацією проростала бавовна. Аеропорти трьох міст-мільйонників закрили через атаку дронів. У Казані є приліт по стратегічному заводу. У Мордовії вдруге за тиждень атакована військова частина. Невже це та сама червона лінія? Про це поговоримо тут і зараз. Вітаю на каналі Сейчас і пропоную без затягувань починати. Ну а почнемо ми з авіаційних пригод у наших сусідів. 17 квітня на аеродромі Кряж у російському місті Самара наші воїни мінуснули ворожий транспортний вертоліт Мі-8. Про це вже станом на ранок повідомили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Там же додали палаючі кадри літального засобу. Як саме його було знищено, не уточнюється. Однак відомо, що агресор використовував вказаний гвинтокрил у війні проти України для перевезення зброї та особового складу. Вартість лише однієї такої одиниці подібного типу може становити від 10 до 15 мільйонів доларів. Тим часом влада Самари та Міноборони РФ нічого про це не повідомили. Неспокійно противнику не лише на військових летовищах, а й на цивільних. У московському Шереметьєво цілком заблокувалася робота. Аеропорт не приймає і не випускає літаки через загрозу атаки БПЛА. Про це уранці писав телеграм-канал 112. За даними База, у Підмосков'ї запровадили план «Килим». Це відбувається при появі в повітряному просторі невідомих об'єктів і означає, що всі повітряні судна повинні негайно сісти чи залишити район. За ним із тієї ж причини призупинили роботу аеропорти Нижнього Новгорода, Казані та Нижньокамська, сповіщає Росавіація. За даними сервісу Flight Radar 24, в районі Дмитровограда рейс Душанбе-Казань здійснив вже кілька кіл і попрямував до Самари. Щоправда, через певний час авіагавані таки відновили свою роботу у штатному режимі. Але у Казані штиль так і не настав. На авіаційному та вертолітному заводах міста лунала сирена. Із підприємства евакуювали людей. Тут йдеться про авіазавод Горбунова, який, врешті-решт, таки отримав на горіхи. Пізніше стало відомо про приліт по промисловому вузлу. Як розповіли українські ЗМІ, джерела в спецслужбах, безпілотники ГУР таки атакували авіаційний завод у російському Татарстані. Саме там ворог виготовляє та ремонтує стратегічні бомбардувальники Ту-22М та Ту-160М, за допомогою яких Росія здійснює ракетні атаки проти України.
Ще один безпілотник атакував Орловську область. Місцевий губернатор відрапортував, нібито його збили, а постраждалих та пошкоджень немає. Також ще затемна небезпека атаки БПЛА була оголошена у Курській, Воронезькій та Липецькій областях. Долетіло так зване НЛО аж до Республіки Мордовія, ще один суб'єкт Російської Федерації. Це близько 680 кілометрів від кордону з Україною. У Міноборони країни-агресорки кажуть, що залізну пташку збили, але у мережі пишуть, що дрони таки атакували 590-й окремий радіотехнічний вузол військової частини 84-680 у російському місті Ковилкине. Жителі публікують відео, на яких видно стовп диму на місці РЛС «Контейнер» після влучання безпілотним літальним апаратом.
Все, упал. Вон.
Бахнул, да?
Ага.
Да.
Сейчас взрыв должен, волна дойти.
Вон, смотри, Дамаган что поднялся.
Хлопка не было, да?
Сейчас будет.
Подожди, пока дойдет.
І це вже не перший випадок, коли дрони б'ють у цю точку. 11 квітня вперше вони долетіли до Мордовії та атакували ту саму військову частину. Видання Newsweek вже лякає, мовляв, нинішній удар є можливим порушенням однієї з червоних ліній для використання ядерної зброї Путіним. Той самий зрив дій у відповідь ядерних сил, згідно з формулюванням указу Кремля, підписаного диктатором ще у 2020 році. Чи ви згодні з цим твердженням? Напишіть в коментарях. Можливо, диктатор вже готується натиснути на червону кнопку, або ж це не є причиною. Очікую ваші відповіді під відео. Але без того клопотів сусідам вистачає не лише через загрози у повітрі. Аби не було сумно, самі ж мешканці Федерації влаштовують провокації та диверсії. Так, в Омську невідомий підірвав відділення Сбербанку. Експлозія сталася у приміщенні фінустанови у ніч з вівторка на середу. За попередніми даними, чоловік у масці встановив саморобний пристрій на один із банкоматів, після чого сталася детонація. Внаслідок пригоди ніхто не постраждав, при цьому вкрасти гроші у чоловіка не вийшло. Хоча здобич була чималенька. Загалом в банкоматі було заховано 1,5 мільйона рублів. Як вам такий ранок для росіян? Знову ж таки, я закликаю вас залишати свої коментарі, ставити вподобайку та підписуватися на канал Сейчас. А свіжу порцію новин побачите вже незабаром. Залишайтеся з нами і продовжуйте перегляд.
Свіжі вибухи та паніку у російських загарбників на тимчасово окупованих територіях замовляли. А ми вже підготували для вас порцію гарячих новин. Тут і зараз говоримо про бабахи у Маріуполі, дроновий наліт у Горлівці та гамір у Севастополі. А ще розповім про пожежу на військовому заводі у Москві. Та спершу підпишіться на канал Сейчас, поставте нашій команді лайк за старання і мерщій до цікавого. Неспокійно сьогодні було у Маріуполі на Донеччині. Близько 13-ї години 16 квітня радник міського голови Петро Андрющенко написав у Телеграм коротке, однак чітке повідомлення. Маріуполь, крапка, гучно, крапка. Що саме це було, не уточнили. Однак, разом з тим, представники спротиву фіксують переміщення ворожих військ. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про прибуття нових російських військовослужбовців. Їхня мілітарна техніка щодуху курсує просто вулицями міста. Крім того, противникам руського міра у регіоні став відомий ще один цікавий випадок. Напередодні 13 квітня від отруєння загинуло 3 окупанти. Вони розташовувалися біля одного з колишніх промислових об'єктів, а причини отруєння противника ще невідомі і вони встановлюються. Як думаєте ви, що це могло бути? Пишіть в коментарях. Я ж додам, що немає відпочинку Росармії не тільки в самому Маріуполі. Минулого дня вночі над Гранітним за 60 кілометрів від міста росіяни щось збивали. Але так же вони старалися, що в місцевому ПТУ винесло абсолютно всі вікна та двері. Про це повідомляють члени руху спротиву. Така от ця старанна ворожа ППО. Ну, а поки там гупало, частина містян вийшла бунтувати. Пік страйків припав на неділю. Вийшли на вулиці мешканці лівобережжя, другої ділянки того, що зараз активно демонтують. Вимагали для себе гауляйтера Маріуполя, проте дарма. У підсумку записали чергову чолобітну царю і пішли з надією. Таку от риску підбив пан Андрющенко. Тим часом у курортному населеному пункті Мелекіно поблизу Маріуполя підтоплення. Голова адміністрації вже заспокоїв, мовляв, комунальні служби оперативно зупинили воду, що прибуває, і не допустили затоплення житлових будинків. А в населених пунктах Білосарайської коси, де вітер обірвав дроти, вже йде ремонт. Дивно, але, здається, всюди, куди сунуть росіяни, починає бушувати стихія. А ми переміщаємося вище по карті, не виходячи із Донеччини. Горлівку знову АТАКУВАЛИ ДРОНИ «Камікадзе». Щось тривожне тим часом трапилося і в Макіївці. Повідомляють про термінову евакуацію у школі номер 108.
Згодом у тамтешніх пабліках з'ясували, з чого, ймовірно, зчинилася вся ця заворуха. Повідомляють, що у парку на Гвардійці невідомий вистрілив залізною кулькою з дитячого пістолета в око дівчинці. Стан малої наразі невідомий. А в самому непідконтрольному нам Донецьку теж гучно, але, щоправда, без прильотів. Повідомляють, що у Пролетарському районі проходить утилізація БК на полігоні. Фото стовпів темного диму долучають очевидці. Ну і традиційно там проблема з електропостачанням. У так званій ДНР, самопроголошеній невизнаній республіці, знеструмлено 246 трансформаторних підстанцій. Без світла залишаються 22 548 побутових абонентів. За інформацією так званого Мінвугілля регіону, вночі збої в енергопостачанні були зафіксовані у Горлівці, Єнакієвому, Макіївці та Маріуполі. До того ж, на додачу, як назло, там оголосили штормове попередження. Завтра очікують пориви вітру до 18 метрів за секунду. Всі стихії проти окупантів. Що ж тут скажеш? Ну а тепер про анексований Крим. Гучно, зокрема в Севастополі. Про це пишуть місцеві телеграм-канали. Хоча на всі ці завищені децибели тамтешні гауляйтери не зважають. Пропутінський посіпака на півострові Развожаєв пише про те, що флот Російської Федерації нібито проводить тренування розрахунків ППДО зі стрільбою з різних видів зброї орієнтовно до 20:00 у районі Північного та Південного молів. Невже знову агресори до чогось готуються? Там же вони продовжують зведення захисних споруд. За оцінками Центру журналістських розслідувань, Росія продовжує збільшувати кількість інженерно-фортифікаційних будов. Нові споруди довжиною понад 100 кілометрів зводилися протягом лютого-березня цього року. Лінії берегової оборони починаються від селища Миколаївка Сімферопольського району та проходять узбережжям Чорного моря до міста Яникапу. Воно ж Красноперекопськ, неподалік адмінкордону АР Крим та Херсонської області. З приводу такої інтенсивної підготовки ворога пропоную послухати коментар військового експерта Романа Світана спеціально для каналу «Сейчас». Спойлер, якщо до України буде доставлена західна підтримка, росіянам ці піщані замки не допоможуть.
Если будут в достаточном количестве авиация, хотя бы бригада, и достаточное количество, допустим, тех же атакамсов с дальностью даже 100 миль, даже те, которые были в прошлом году, ракеты М-39, то мы однозначно будем двигаться в сторону Крыма, причем уже с правого на левый берег.
До слова, в Україні з'являться ракети дальністю у 1000 кілометрів. Ще в грудні 2023 року Міноборони анонсувала загадкову модифікацію довгого «Нептуна». Тому очікуємо на апдейт.
Шанси вийти вперед по власному виробництву озброєння в Україні зростають все більше. У Москві сталася пожежа на військовому заводі «Авангард». Про це повідомляють російські ЗМІ ввечері вівторка. Вогонь площею 50 квадратних метрів охопив цех номер 12. На заводі цьому випускають ракети для систем протиповітряної оборони ворога. Це один із основних постачальників ракет до комплексів С-300 і С-400, які випускають по Україні, в тому числі російські окупанти. Наразі горіння не загашене, тому побажаємо у коментарях, нехай стихія зробить свою справу. Тому чекаю вас під відео та дякую за увагу. Не забувайте лайкати наші випуски і підпишіться на канал, аби не пропускати важливого.